Що не кажи, а найочікуванішою подією у вестернах завжди були і є різні перестрілки, погоні чи навіть пограбування потягу. Вітаю всіх, мене звати Артем, і саме пограбування потягу стає головною ціллю у грі Кольт Експрес, яка в Україні локалізована видавництвом Lord of Boards. Ця гра у нас розрахована від 2 до 6 гравців, а час партії складає близько 40 хвилин. У цій грі гравці стають бандитами, які хочуть пограбувати потяг і зібрати якомога більше цінностей саме для себе, адже найбагатший бандит наприкінці гри і здобуде перемогу. Під час партії гравці будуть спершу планувати свої дії, розігруючи спеціальні карти, а після виконувати їхні властивості, щоб переміщуватись по вагонам, збиратися на дах потягу, влаштовувати драки, стріляти в друг друга, ну і, звісно, збагачуватись, забираючи все цінне, до чого зможуть дотягтись. Перед початком гри, під час приготування, кожен з гравців отримує персональний планшет з унікальною властивістю бандита, карту та фігурку персонажа, колоду з 10 картами дій, 6 карт куль, а ще один гаманець вартістю $250, який долілиць викладається на планшет. Після цього необхідно виставити крутий об'ємний потяг на центр столу. Локомотив завжди приймає участь у грі, а ось кількість вагонів залежить від кількості гравців за столом. І потрібно виставити по одному вагону на гравця, з'єднавши все в один потяг, а після розставити різні камінці та кактуси для атмосферності. Далі розміщуємо здобич. Гаманці та камені всередині вагонів, як зазначено на підлозі. Також виставляємо фігурку шерифа та один кейс всередину локомотива і викладаємо колоду нейтральних куль. Далі оберіть першого гравця тим способом, який для вас буде зручніший. Цей гравець виставляє свою фігурку бандита в останній вагон. Наступний гравець виставляє в передостанній, третій в останній і так далі, поки всі гравці не виставлять свої фігурки. Наприкінці підготуйте колоду із карт раундів. Є два типи карт на 2-4 гравця і 5-6. Виберіть відповідні карти до кількості гравців і навмання візьміть 5 із 7 карт і перетасуйте їх. Це і буде ваша колода раундів. На цьому наше приготування завершується і вже можна переходити безпосередньо до самого цікавого ігрового процесу, який в нас триває всього 5 раундів, кожен з яких складається з двох фаз – планування і пограбування. На початку кожного раунду відкривається верхня карта раунду, яка і диктує нам правила розіграшу карт, як і кількість ходів. Також на цих картах ще є символи подій, які розігруються наприкінці раунду. У вашій першій партії можна ігнорувати ці символи та грати без них, але я про них вам все одно розповім, але трохи пізніше. Отже, після відкривання карти раунду усі гравці тасують свої колоди дій і набирають по 6 карт на руку.
Далі, починаючи з першого гравця, усі по черзі починають виконувати дії в хід. Один символ на карті раунду дає можливість виконати один хід. Свій хід гравець може або розіграти карту відповідним способом, вказаним на карті раунду, або добрати три карти з колоди. Якщо добираємо карти, то, звісно, нічого розігрувати не потрібно. Розігруючи карти, треба виконувати вимоги на карті раунду. Якщо вказан символ «стандартний хід», гравець розігрує карту «горілиць». Якщо символ тунеля, то карта викладається до лілиць. Розгін дозволяє виконати одразу дві дії. Причому перша може бути, наприклад, добрати карти, а друга – розіграти карту. Ну а останній символ – це переведення стрілки. Починаючи з першого гравця, гравці по черзі виконують ходи, але проти годинникової стрілки. Отже, всі гравці послідовно розігрують всі свої ходи. Наприкінці всі не розіграні карти гравці кладуть поверх своїх колод. Перший гравець бере колоду із центру, перевертає її, не перемішуючи карти, і на цьому фаза планування завершується і розпочинається пограбування. У цій фазі гравці будуть виконувати ті дії, які вони вибрали, розігруючи карти до центру столу. Гравці відкривають карти по одній, і гравець, чия карта відкрита, виконує зазначену дію. Наприклад, якщо відкривається карта «Драбина», то гравець може перемістити свого бандита або на дах вагону, або навпаки всередину вагона з його даху. Карта переміщення дозволяє перемістити бандита або до сусіднього вагону чи локомотива, якщо він знаходиться всередині, або ж до трьох вагонів у будь-якому напрямку, якщо бандит знаходиться на даху. Звісно, що в одному місці може знаходитися скільки завгодно бандитів. Постріл дає можливість поцілити у іншого бандита. Розігруючи таку карту, гравець вибирає ціль. Якщо бандит знаходиться всередині, то вибрати можна лише бандита у сусідньому вагоні. А якщо на даху, то будь-якого іншого бандита на лінії вогню, тобто найближчого бандита в обраному вами напрямку. До речі, стріляти у бандита, який знаходиться з вами у одному місці, не можна. Виконуючи постріл, ви перекладаєте свою верхню карту із кулями наверх колоди дій противника. Але звісно, що може так статися, що цілити вам просто в нікого, тоді карта кулі залишається у вашій колоді. Ця дія постріла дає одразу два бонуси. По-перше, ви додаєте до колоди суперника карту, яка не має дії, але може прийти йому на руку у майбутніх раундах. А по-друге, наприкінці гри той гравець, хто зможе вистріляти, тобто скинути найбільше карт куль, зможе заробити додаткові гроші. Дія грабіж дозволить бандиту підняти будь-який жетон здобичі, що лежить з ним в одному місці, і покласти його на свій планшет. Правда, дивитись, де які за цінністю жетони лежать, заборонено.
Виконуючи дію удар, ви вибираєте одного бандита, що знаходиться з вами в одному місці. І цей бандит втрачає один жетон здобичі, який ви, не дивлячись на іншу сторону, берете і викладаєте туди, де перебуває ваш бандит. Останньою можливою дією є шериф. Гравець повинен перемістити шерифа в будь-який сусідній вагон, але зауважте, що шериф може переміщуватись лише всередині поїзда. Коли шериф входить в вагон, де вже є бандит, або навпаки, сам бандит заходить до шерифа, бандит мусить утекти на дах цього вагона. Так, окрім цього, гравець також отримує нейтральну карту кулі, яку кладе зверху своєї колоди карт дій. Але що цікаво, якщо в колоді нейтральних куль недостатньо карт, щоб роздати усім бандитам порівну, то ніхто з них не отримує карти. І таким чином розігруються усі карти в колоді, і кожен гравець за порядком виходу карт виконує свої дії. Після закінчення карт у колоді поточна карта раунду скидається і відкривається нова. Першим гравцем стає наступний за годинниковою стрілкою. Усі гравці перемішують свої колоди дій і знову набирають по 6 карт, і гра продовжується. Наприкінці п'ятого раунду гравці підраховують свою здобич, перегортаючи усі свої жетони. А той гравець або гравці, хто витратив найбільше карт куль зі своєї колоди, додатково отримують по 1000 доларів. Той, хто набрав більше всіх у сумі, і стає переможцем. До речі, є ще одне, про що я би хотів вам розповісти, а саме про властивості бандитів, адже деякі з них можуть суттєво вплинути на прийняття ваших рішень. Отже, граючи за привида під час вашого першого ходу в кожному раунді і тільки під час першого, ви можете викладати свою карту дій до лілиць, незважаючи на властивості на карті раунду. Док набирає не 6, а 7 карт на початку кожного раунду собі на руку. Туко може стріляти вверх чи вниз, тобто, стоячи всередині вагону, може поцілити в бандита на даху цього вагону і навпаки. Шаєн, ударивши бандита, може відразу забрати гаманець, який він втрачає після цього, а не викладати його в свою зону в потязі. Краля дуже вродлива, тому гравець за неї не може стати ціллю дії постріл чи удар, якщо натомість ціллю можна вибрати іншого бандита. А Джанго, виконуючи постріл, відкидає бандита на сусідній вагон в напрямку від вас. Звісно, бандити не можуть покидати потяг. І в принципі це і є усі базові правила, які вам знадобляться для перших ваших партій. Але якщо ви захочете більше розмаїття, а ви цього захочете, я впевнений, тоді вам у нагоді стануть складніші правила, які додають до гри карти залізничних станцій та різноманітні події. В цілому правила гри залишаються незмінними, однак під час приготування вам потрібно узяти лише 4 карти із відповідного набору, а також узяти одну карту залізничних станцій, яку ми кладемо до низу стосу, а вже поверх неї викладаємо інші 4 карти раундів.
Окрім цього, наприкінці раунду на гравців тепер очікує подія. Після розіграшу всіх дій розіграйте відповідну подію, зазначену на карті раунду. Наприклад, поворотний кронштейн, який змушує усіх бандитів переміститися на дах останнього вагона. Чи пасажири дають відсіч, і наприкінці раунду кожен бандит, що перебуває всередині вагона, отримує одну нейтральну карту кулі та кладе її до лілиць зверху своєї колоди. Більш детально з усіма властивостями карт раундів, як і карт залізничних станцій, ви зможете ознайомитись у буклеті правил. До речі, гра удвох також має деякі зміни в приготуванні до гри, і все це теж детально розписано в кінці буклету правил, як і правила експертного режиму, з яким у грі стає набагато більше стратегічності. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри Кольт Експрес локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!